Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко серії Валенсія. Виготовлене воно з високоякісного ЛДСП. Спальне місце довжиною 190 см, ширина на вибір 80 або 90 см. М'яка спинка ліжка виготовлена з приємного на дотик матеріалу велюр, стійкого до пошкоджень. Кольорова гама дозволяє обрати ліжко до стилістики вашої кімнати. Всі кути заокруглені. За бажанням ви можете встановити зйомний бортик висотою 25 см, що робить ліжко Валенсія безпечним та захищеним для вашої дитини. У комплект входить висувний ящик на три секції, який виїжджає на колесиках. Основа під матрац ламелі, бук кроком 25 мм на стрічці. Це покращує циркуляцію повітря між основою та матрацом. Поглиблення під матрац 9 см. Зверніть увагу, що матрац не входить у вартість, але на нашому сайті ви можете подивитися варіанти та замовити його додатково. Вашій увазі представлено три види матраців – економ, оптимальний та преміум. Наповнення усіх однакове – шар кокосового волокна, пінополіуретан та синтепон. Відрізняються вони лише товщиною. Економ 7 см, оптимальний 11, преміум 12 см. Хвилюєтеся про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!